Вітаю на каналі, мої дорогі друзі! Пропоную вам рецепт салату з огірків номер один, який я готувала в минулому році і дуже ним задоволена. Нам потрібно чотири кілограми огірків, часник один стакан подрібнити, цукор стакан, сіль дві столові ложки, олію стакан і оцету стакан. Огірочки, якщо вони перезрівші, їх можна почистити, а якщо вони молоденькі, можна так і залишати. Почистили, порізали кільцями десь товщиною близько пів сантиметра. Додаємо всі інгредієнти, як ви бачите. От. Я зазвичай не додаю олій, тому що не люблю жирні салати, але в рецепті він є, можете пробувати. Можете пробувати так, або з олієм, або без олії. І так смачно, і так. Ось. Тут я вказала, що олій додаю не завжди. Цей раз не додавала олій. От, ретельно все перемішуємо, щоб добре перемішалися всі компоненти, які ми сюди додавали. І залишимо його на дві-три годинки, щоб огірки пустили сік і всі смаки перемішалися. Ось видно через дві годинки, скільки соку виділилося з огірочків. Вони зменшилися в об'ємі, посіли і багато юшки. Розкладаємо по баночках. Вони мають бути просто чисті, не обов'язково там стерильні і сухі, тому що в подальшому ми будемо їх стерилізувати. Сік, який виділився з огірків, потім рівномірно розливаємо по баночках. З цієї порції в мене вийшло вісім півлітрових баночок салату. Буває, я компо-, ну, міняю інгредієнти, замість часнику беру цибульку, тоді за рахунок об'єму цибулі може бути більше баночок салату. Іноді там комбіную ще якісь інші інгредієнти, перець болгарський додаю замість часнику чи цибулі. Пробую різні варіанти, але пропорції зберігаю. Стерилізую десять-п'ятнадцять хвилин, десь до зміни кольору огірочки, вони ніби як трохи світліють. Герметично закриваємо ключем, закручуємо. Можна перевернути баночку догори дном, вкутати, але і вони без цього гарно зберігаються. Нагадую, що для зручності залишаю рецепт в описі під відео. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми рецептами. Попереду багато цікавого.